Сьогодні медики, реабілітологи застосовують різні нетрадиційні прийоми реабілітації. Дельфінотерапія, анімалотерапія, іпотерапія і, звичайно, що каністерапія з використанням собак. Я хочу подякувати сьогодні колективу Національної поліції України, які взяли на себе величезну відповідальність і першими запровадили експериментальний проект і внормували його своїми внутрішніми наказами. Сьогодні, маючи досвід використання собак-терапевтів, собак-поводирів, хоча він малий ще цей досвід, ми маємо з вами стандартизувати ці послуги і вийти на більш якісний рівень.
Сьогодні ми маємо унікальний проєкт, який об'єднав серце і науку. Це залучення службових собак до психоемоційної підтримки поліцейських і членів їхніх родин. До реалізації проєкту сьогодні вже залучено 24 кінологічні центри, 50 кінологів і 96 службових собак.